Доброго дня, дорогі дівчата! Сьогодні хочу вам показати такий букетик. І спочатку задати таке питання: яка з прикрас є сучасною? Це дуже важливо дивитися, розглядати деталі для того, щоб знати, чи є вінтажними прикраси, чи є сучасними. Сучасні прикраси теж дуже гарні. Ви бачите, що кожна квітка тут має свою цінність і має свій шанс на життя, але давайте подивимось на них ближче. Ця прикраса, вона є в багатьох каталогах, це американська фірма Weiss, вона маркована, і вона є в каталогах, і її дуже легко впізнати. Її подружки – це така рожева ромашка і саме біла. Це теж фірма Weiss. Я дуже люблю їх квіти, і вони вже мають вік біля 75 років. Ця прикраса теж 50-х років, вона не має маркування, вона має таку застібку, бачите, тут така як закльопка, це було притаманно тому періоду і дуже велика. Цю прикрасу теж дуже легко впізнати, тому що тут є маркування Joan Rivers, і це теж вінтажна прикраса. Ну і остання, як ви здогадалися вже, це сучасна. Її ви легко знайдете на AliExpress. Давайте подивимось на неї. Тут ці прикраси, вони виробляються і пишуться вінтажний стиль. Вони не є вінтажними. Бачите, вона зібрана на закльопках. Вона має і кристали Аврора Боріаліс в центрі, емаль. Але застібка такого формату, вона видає себе. Велика статусна прикраса, гарна прикраса, але не вінтажна. Гарного всім дня!